Сполучені Штати Америки і Україна випустили спільну заяву, в якій мовиться наступне. Переговори були конструктивними, зосередженими та сповненими взаємної поваги, що підкреслило спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру. Обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними, обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Українська делегація ще раз висловила вдячність Сполученим Штатам і, зокрема, особисто Дональду Трампу за непохитну відданість та невтомні зусилля, спрямовані на завершення війни та збереження людських життів. Україна та США домовилися найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. Вони також підтримуватимуть тісний контакт з європейськими партнерами в ході подальшого просування процесу. Остаточні рішення, друзі, щодо цього рамкового документу будуть ухвалювати Трамп та Зеленський під час своєї зустрічі у Сполучених Штатах Америки. Обидві сторони підтвердили готовність продовжити спільно працювати задля досягнення миру, який гарантуватиме Україні безпеку, стабільність і відновлення. Відомо, що Зеленський, можливо, цього тижня полетить до Сполучених Штатів Америки. Чому відомо і можливо? Тому що преса пише про це як доконаний факт, але американці кажуть, що ще відбувається узгодження цього візиту президента України до Сполучених Штатів Америки. І, як стало відомо, Сполучені Штати Америки передали нам минулого тижня разом із планом з двадцяти восьми пунктів також ще один документ про гарантії безпеки, в якому мовиться про наступне. Якщо Росія знову розпочне наступ після замороження війни, президент США матиме право застосувати американські війська та розвідку. НАТО разом із Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язується діяти синхронно зі Сполученими Штатами Америки. І термін дії гарантій десять років. Гарантії, чесно кажучи, ні про що. Так само, як і дуже неконкретизований рамковий документ Європейського Союзу, Європи, який має на меті встановити стійкий мир в Україні. Але, в принципі, я ну, не посипав би голову попелом, друзі, принаймні це початок дуже хорошого і змістовного діалогу, який точно розтягнеться в часі. Частина ж мирного плану США для України та Росії, яка стосується заморожених російських активів, і досі турбує канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він знову виступив із заявою і каже, що це не може бути погоджено без Європейського Союзу. Тому що, як ви знаєте, Кирил Дмитрієв із разом із Віткоффом вирішили розпиляти ці заморожені активи російські в Європі без європейців. Звісно, так не буде, тому що рішення ухвалюють не Віткофф і Дмитрієв, а дійсно рішення буде ухвалювати кожна країна, яка має у своїх фінансових установах заморожені російські активи. Ну, до прикладу, в Бельгії там близько ста вісімдесяти — ста дев'яноста мільярдів євро, в інших країнах європейських це сума десь близько п'ятдесяти — шістдесяти мільярдів, ну а близько восьми мільярдів доларів, лише восьми мільярдів доларів у Сполучених Штатах Америки. Тому кожен буде відповідати за ті гроші, які в нього, але хочуть ухвалити спільне рішення. І тоді воно буде обов'язкове до виконання усіма країнами. Тому Мерц так і турбується. Турбується за російські гроші, я так сьогодні написав. Ну, а ви знаєте, не всі республіканці задоволені позицією Дональда Трампа, навіть Ліндсі Грем сьогодні випустив заяву про те, що Конгрес повинен мати можливість переглянути план, що завершить війну в Україні. За його словами, без включення законодавців у процес укладання миру ризик нових конфліктів залишається високим. І саме тому Конгресу потрібно надати можливість оцінити безпекові гарантії, передбачені угодою, говорить Ліндсі Грем. Цікава заява, яка йде трішки в розріз із позицією Дональда Трампа. Ну, до прикладу, колишній очільник більшості в Сенаті, більшості республіканців, МакКоннелл написав також твіт у мережі X, де він трішки незадоволений позицією Трампа. Він згадує Джозефа Байдена. Що пише МакКоннелл? Президент Трамп правий у тому, що слабкість Байдена дала сміливості таким ворогам, як Путін. Але ті, хто вважає, що тиск на жертву і заспокоєння агресора принесуть мир, обманюють себе. Ну, тут закид уже в бік Трампа. Що він конкретно говорить? Яких важких поступок ми вимагаємо від Росії? Знак запитання. Як обмеження оборони України від майбутньої агресії збільшить ймовірність тривалого миру? Ціна і стабільність миру мають значення, і на кону стоїть наша репутація. Союзники і супротивники спостерігають, чи буде Америка твердо протистояти агресії, чи ми будемо її винагороджувати. Ну, риторичне запитання, в принципі, в даній ситуації поки що Трамп її винагороджує, і це очевидно. Після ж переговорів у Женеві Україна та США узгодили, пише ер бе ка Україна, більшість норм мирного плану. Чому я звертаю вашу увагу на саме цю публікацію, друзі? Тому що ер бе ка України доволі послідовно впродовж цієї війни висвітлює позицію Офісу Президента. Завдяки женевським консультаціям, пишуть журналісти, вдалося скоригувати спірні пункти щодо чисельності зе ес у, Запорізької АЕС, обміну полоненими та повернення засуджених. І далі вони говорять, цитую, найбільш суперечливі теми, території та питання про невступ до НАТО винесені на рівень переговорів президентів Зеленського та Трампа. Один із найспірніших моментів у чернетці стосується вимоги про вихід української армії з Донецької області.
Це найосновніші і найбільш суперечливі питання, які будуть предметом дискусії. Я думаю, палкої і, можливо, навіть і скандальної, я цього не виключаю, Зеленського і Трампа. Ну, чи так буде насправді, ми будемо вже мати можливість переконатися цього тижня. Ну і також делегації, пише ер бе ка, домовилися продовжити роботу над рамковим документом, щоб підготувати фінальні пропозиції для наступного етапу переговорів із Росією. А зустріч Зеленського і Трампа може відбутися цього тижня. Тобто перший етап зараз трішки пройшли, не повністю, групи ще будуть працювати, підготують документ для Зеленського і Трампа. Після цього вони мають його погодити, і лише після цього Америка буде розмовляти з Росією. Процес